Доброго дня. Мене звати Андрій. Мені, мене прооперували. От, все дуже добре. Дякую лікарям нашим. Методики нові. Вчора оперували, сьогодні вже і бігаю даже. Це дуже приємно. Да, дуже. Так що не болійте. Будьте всі здорові.
Супер. Слава Україні!
Слава Україні!
Вивозили в операційну, да.
В урологічному відділенні пацієнтам з великими конкрементами нирки, кораловидними конкрементами, проводимо міні-перкутанну нефролітотрипсію з дренуванням антеградним сечоводу, іноді бездренажним. Наша мета – stone free, позбавлення конкрем- камінців, позбавлення пацієнтів від повністю від камінців. Е, Пацієнти на наступний день можуть рухатися, вставати, ходити. На другу, третю добу вони виписуються в задовільному стані додому.